Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Буду я сьогодні рибалити на мормишку трошки менше як нуль цілих одна десята грама і кусочок силіконового черв'ячка. Так, ну що, перший відрив. Так, мабуть, мінус, ні, врятував мормишку. А, ні, нічого не врятував. Ну, тут рибка не клює, бачите? На попередньому місці такі гарні покльовки. Рибка клювала практично раз за разом, а тут ні. Не хоче. Так і є. Нанив, як то кажуть. Четверта на сьогодні верхоплавка. Не знаю, чи то рибка активна, чи то такий кльов через зменшення ваги приманки. Але покльовки є. На жаль, дрібнота, думав, на вечір якийсь крупнячок вийде. Але окунця зловив, бо так зазвичай окуні тут не ловляться. Ой, задалеко закинув. Ну, не буде зараз тут клювати, перейду на інше місце. Як не дивно, рибаків немає. Можна ходити де хочеш, але в принципі тут і риби немає такої, як раніше. Раніше тут можна було впіймати різну трофейну рибу. Ну, а сьогодні... Ой, є була покльовка, але прокаталась рибка на силікончику. Сьогодні лише одна дрібнота. Ось я дуже, ну як, не то, що дуже часто, але в основному їжджу сюди на ось цю річку. Ні одного трофею. Покльовок багато, нічого не скажу. Тут жалітися немає на що, але ось на розмір рибки запросто можу пожалітися, бо в основному дрібнота. Зазвичай піймав і відпустив. Хіба якась клюне більша верхоплавка. Як піймаєш більше десятка, можна взяти на тараньку, але таке буває дуже рідко. Зазвичай ловиться одна дрібнота. Так, треба вертатися назад, бо щось тут З кльовом дуже туго. Лише одна верхоплавка і все, і декілька покльовок. А, є рибка, дивіться, ну була рибка, от хочу звідси йти, а вона от як назло клює. І як тут підеш? Мусово зробити ще один закид. Так, щось не виходить в мене закинути. А, стоп. Риба стягнула мотилика з мормишки. Мормишка в мене мідного кольору, на жаль, фокус не наводиться. І саморобний мотиль з якимось атрактантом смердючим. Я відірвав три дольки і начепив на мормишку. Гачечок тут дуже малесенький, мормишка для зимової ловлі для мотиля. І ось силікон, там один дюйма, як то я привик ловити, тут не начіпиш. Гачечок дуже малесенький. Так. Ну, є покльовки, але все одно буду я це місце залишати і вертаюсь там, де починав ловити. Там, мені здається, рибка більш активніша. Так, є щось, чую, скубає. Опускаю мормишку на саме дно. Так, була якась рибка. Пробувала приманку, але на гачок не сіла. Якийсь закон подлості з тією рибалкою. Ну є, я ж чую, от, чую удари такі. Дивіться, все одно катається на силіконі. Я в шоці, блін, яка ж та дрібнота має клювати, щоб не можна було мормишку. Скільки там? нуль кома нуль дев'ять грама із маленьким кусочком силікончика заковтнути. А, тут зачепи. Так, не знаю, то певно риба вже лягла спати. Мабуть, так пізно краще не приїжджати. Цікаво, чи тут в обідню пору покльовує та верховодка. Ну, але в мене із знайомих ніхто такими вагами не ловить.
То й не мав кого запитатися. Хіба десь самому приїхати. Ох ти! Гарний такий був удар. Але, на жаль, не засіклась та рибка. Так, ну тут ще попробую, якщо не зачеплюсь. О, дивіться. Зразу на падінні падала мормишка і зразу клюнула верхоплавка. Я вже навіть збився з рахунку, це четверта або п'ята сьогодні. Один окунь, один йорж, одна червонопірка і чотири або п'ять верхоплавок. Тільки що тут дуже багато трави зараз на дні буде і можна відірвати мормишку запросто. У мене є в запасі декілька штук, але краще не... Опа! Ух ти! Якась гарна рибка, мабуть, було краще не відриватися. Так, тут щось є гарне, значить далеко закидати не будемо. Так, ну що ж, вдасться виманити? Обманути ту рибку, щоб вона з'їла мормишку з силіконом чи ні. Вже майже під самим берегом ловлю. Ні, не хоче вона їсти. Не знаю, мабуть, треба приїжджати трошки раніше. Тільки приїхав, камера була виключена. Як я вже казав, не хотів я сьогодні записувати відео. Такі були активні покльовки, так часто. Достав камеру і вже, і вже рибка зробилась неактивна. Ну, сьогодні дуже багато видів риби я піймав. Окунь йорж, верхоплавка і червонопірка, чотири види риб. Ще би карасика зловити. Було б п'ять видів, було б класно, як на таку річку. Але щось, ну, рибка, ну геть. Під вечір якась неактивна. Ну, клюй.
Не хоче. Опа, був. Було щось або невеличка червонопірка, або невеличкий карасик. Вже практично, як я діставав мормишку, з води він клюнув. Ні, не клює. Ну, ще раз іду міняти місце ловлі. Десь же ж та рибка повинна бути. Перейшов в це місце, чую, ноги починають пекти. Думаю, певно, десь в кропиву вліз. А це якийсь мурашник тут. Ух ти! Так, хто це у нас? О, це вже така верхоплавка, що можна взяти на тараньку. І заглотнула глибоко. Тут якийсь мурашник, не знаю, наступив. Капець, всі ноги в мурахах, треба рятуватися. На нанофілі два нуль два. Ось таку мормишку нуль цілих нуль дев'ять грам. Ну, думаю, плюс той мотилик десь буде нуль один. нуль один грама. Закидаю метрів десь так на вісім. Зараз попробую, скільки максимальну довжину можна закинути. Ну, правда, річечка невелика. Ну так, десь метрів сім-вісім летить. Рибка тут є повсюду, далекого закиду не потрібно. Показує себе сьогодні на поверхні води, але вже під вечір клювати не сильно хоче. О! Був тик, дивіться, знову. Аж рибки розійшлись від мормишки. Ну, є сьогодні риба, я дивлюсь, цікавиться вона моєю приманкою. Але все одно покльовок дуже мало і треба звідси тікати десь. Ну, мурахи гризуть, це як якийсь закон подлості, як не комарі, то гедзі, як не гедзі, то мурахи. Добре, хоч осів немає, бо люблю я літом нарватися на їхнє кубло десь в землі. Випадково наступлю на них і вони мене потім починають гризти. І оси, чи ті бджоли, я не знаю. Вони кусаються, дай Боже.
Так, є якась рибка. О, дивіться, другий йоржик на сьогодні. Перший в кадр не попав. Це такий трофей чотири грами в довжину, як сирник. Пливи, тата й мамі не треба, хоча трофейного йоржа можна було б і зловити. Ще один закид і тікає звідси, бо мурахи лізуть на ноги. Кусаються. Так, але тут і покльовки є. І як звідси втечеш? Ні, все одно тікаю, бо з'їдять мене.
Дивіться, де вони взялись тут? Була вода. Впала трохи вода. Бачите, і ось таке болото зробилось. Хтось кинув доску з рибаків, дивіться. Сволочі цього. Бачите? Оце вони лізуть на ноги. Я не бачив, задубкав декілька штук. І ось ці скотини лізуть на ноги і дуже кусаються. Тому мушу тікати звідси.
Ну що ж, друзі, буду я завершувати все-таки сьогоднішню риболовлю. Ловив я на мормишку вагою нуль кома нуль дев'ять грам, плюс силіконовий мотиль, три секції. Більшого не було сенсу ставити, бо мормишка для зимової ловлі, дуже малесенький гачечок. Ну, скажу вам, рибка покльовувала сьогодні. В улові один окунь, о, два йоржики, червонопірка і п'ять або шість верховодок. Ну, я скажу. Так, була знову покльовка, скажу. Результат для такої короткої риболовлі ось на цій річечці мені подобається. Можна продовжити рибалити із такими малими вагами. Маю я ще декілька цих мормишок в запасі, тому можна виїжджати на риболовлю. Так, ну останній закид роблю і певно буду я їхати. Відпочив сьогодні суперово. Рибка покльовує. Ну, давай, клюнеш, не клюнеш. Пробував і по поверхні ловити, і з дна якось незрозуміло. Я так думаю, головне попасти активній рибці під морду, та яка хоче їсти, і вона буде атакувати. Коли ловив раніше на наноджиг вагою нуль три грами плюс приманка, ну там, наприклад, ух, супер. Дивіться, яка верховодка крута. Клас.
Не дала мені верховодка своєю покльовкою договорити свою думку. Отже, коли ловив на наноджиг вагою нуль цілих три грами, ну там от попадав я, були такі дні агресивна. О, третій йоржик на сьогодні. Така агресивна, швидка подача приманки. Від'їв мені одного, одну секцію від мотилика. Така агресивна подача приманки, і от риба клювала. Таке от було. А сьогодні вже пробував і агресивну, і плавну, якось, ну, не, не зрозуміло, як от та риба клює, як їй треба подати ту приманку. Ну, але не дивлячись на це, супер. Рибка в річці ще є, дрібнесенька, але покльовує. Так, ну що ж, роблю ще один закид і все. Буду завершувати, бо і так уже дзвонили. Треба вертатися додому. Отже, дякую, друзі, за те, що дивитесь відео до кінця. Дякую підписникам та гостям каналу. Зустрінемося на наступній риболовлі.